Друзі, зараз завітаємо до мене на балкончик. Хочу показати, що у мене тут з рослинок. Оце у мене, дивіться, це сама головна рослинка. Вона кожен день отут собі облюбувала місце і спить. Ну, Сонечка, спи. Тут її Тоська не трогає, дає їй виспатися. Оце, друзі, зараз у мене такі квіти на балконі. Зараз на балконі 23 градуси, бо на вулиці тепло. Балкон у нас не отаплюється. Ось, тому рослинки почувають себе тут дуже гарно. Я рідко їх поливаю. Подивіться, як вони розрослися. Оце в мене філодендрончик такого лимонного кольору. Сидів, сидів, я його пересадила. І він почав дуже гарно, дивіться, набирати нові такі росточки свої. Папороті тут дуже нравиться. Оце єдине у мене, друзі, з цією колумнею щось. Вона чи боліє, я вже не знаю, землю замінила її, але щось у неї твориться з листочками не дуже гарно. А оце, друзі, у мене клеродендрум. Я його підстригла, бо у нього плеті були аж усюди, от, метра по метру, по метр 20. Аспарагусу тут дуже нравиться. А це, друзі, у мене восковик. Восковик, котрий постійно цвіте. Він постійно, постійно, і влітку, і взимку видає мені оці квіти. Вони схожі на такі ракети. І кожна ракета так плаче, у неї на кінчиках такі маленькі сльозки. Орхідейки вже попересаджувала, і моя улюблена красандра. Дуже обожнюю цю рослину за те, що вона теж квітує круглий рік. Постійно, друзі, тільки відквітла і знову. І вона набирає, дивіться, такі колосочки, з колосочків вивертаються квіточки. Дуже гарний колір, дуже гарна така рослиночка. Мені дуже подобається. А там, друзі, якщо подивитися з вікна, дивіться, як гарно. Там кольоровий такий барбарис з жовтим забарвленням і гортензія дуболисна з червоним листям. Дуже гарна. І у мене троянда дуже розтягнулася, витка троянда на Хельглут. Ось, вона у цьому році неймовірна, після того, як убрали яблуню. Так вона сиділа маленька, а зараз пішла у цьому році, дала дійсно такі пагани, як у виткої троянди. Тут у мене орхідейки, вже два цвітоноси. Дуже, друзі, проливала їх чесночною водою, 4 зубочки, 4-5 зубочків чесноку настоювала на літрі води. І потім проливала свої орхідейки. І вони зараз непогано себе почувають. Ця теж квітоносик випустила. Друзі, це мій улюблений куточок. Тут у мене, я вже показувала, теж у мене філодендрончик. Це я у дочки взяла маленький відросточок. Тут у мене папуги. Хто дивиться мої відео, це мені чоловік на юбілей дарив. І вони розмовляють.
Да, вони розмовляють. <laughs> Ось. Тут аспарагус, який я виростила з сім'ян. Тут у мене теж рослиночки такі непогані, аглаонемка, папороть. От, епіпремнум дуже гарний оцей ось. Це, мабуть, я його переливаю. Якщо переливаю, у нього починають на краєчках листя такі п'ятна з'являтися. Ось, друзі, а тут у мене такий творчий куточок. Хто дивиться мене давно, той знає, що я влітку робила цементні і гіпсові фігурочки, розмальовувала, продавала. От тут у мене залишилась одна пташечка. Це у мене на подарунок. Якщо приїде моя подруга, це пташечка чекає її, синичка така. Це з бетону синичка. Ось. Моя синичка, зараз повернуся, покажу. Ось вона з гіпсу. З гіпсу не дуже хочуть фігурки, тому що їх не виставиш на вулицю. Вони більш такі до погодних умов. Не, ну, не гарно відносяться гіпс. Ось, тому це хатня така у мене така скульптурка, будемо казати. І ще одна у мене птичка, якщо ви звернули увагу, це от такого кольору я розмальовувала, це пробувала другого кольору. Треба тільки її очки чорненьким підвести. Ось, друзі. А тут у мене дуже-дуже багато фігурок, які потребують розмальовки. Там у мене, дивіться, це я собі влітку наробила на зиму роботу, щоб було чим займатися. Там у мене і птички, і папуги. Це теж треба все розмальовувати. Розмальовую вже я розповідала, кому буде цікаво, знайдуть мої старі відео. Там акрилові краски, акрилові лаки. В общем, отакий, друзі, у мене балкончик. Я дуже люблю тут і пов'язати, посидіти. Ось, і розмальовую тут фігурки. А чоловік тут і кофе п'є утром. Тут не холодно, ми тримаємо оці двері перед відкритими. Ну, звісно, коли морози, тут уже не посидиш. Тут буде десь 17-16 градусів. Ну, для рослин це буде дуже гарно. На цьому я, друзі, буду завершувати своє відео. Була рада всім, хто завітав до мене, хто пише мені. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.